Бажаю здоров'я, шановні українці, доволі емоційний сьогодні день. Мав честь вручити державні нагороди нашим воїнам, рідним наших воїнів на честь дня українського добровольця, мамі героя України Олександра Мацієвського, батьку і дружині героя України Тараса Бубанича, чоловікам і жінкам, які боронять нашу державу, ставши на її захист за покликом чистого українського серця. Сьогоднішніми указами відзначив 363 українських добровольця, 47 з них посмертні. Сотні тисяч наших людей після 24 лютого і ще із 2014 року стали українськими добровольцями та захищають Україну від російської агресії. Мільйони допомагають, шукають все необхідне для оборони, лікують, реабілітують після поранень. Рятують після російських ударів, працюють заради України і українців. Міцність наших сил оборони і безпеки у міцності нашого народу. А сила українців і держави в цілому ґрунтується на тому, що українці стають воїнами у вирішальний час, не губляться, а б'ються, не шукають чужого, а роблять все, щоб вибороти своє. Ми переможемо в цій війні. Робимо все для цього: підтримуємо одне одного, посилюємо державу, об'єднуємо світ заради нашої перемоги, яка складається насправді із дій усіх, хто бореться за Україну, хто воює за нашу державу і за своїх побратимів, хто робить все, щоб не віддати ворогу ані нашу землю, ані українську славу. Хочу окремо подякувати за. Ось цей шеврон, шеврон Да Вінчі, Герой України Дмитра Куцюбайла, який мені передала сьогодні пані Аліна Михайлова та за ще один шеврон від хлопців, який ось передали на церемонії. Це честь для мене. Дякую вам. Провів сьогодні засідання Ставки, доповіді главкома, розвідки командувачів напрямки. Основна увага у Асув Хортиця і Бахмут. Є чітка позиція усієї ставки: посилювати цей напрямок, знищувати окупанта по максимуму. Далі генерал Тарнавський доповідав про Таврію. Це частина донецьких напрямків, частина південних напрямків. Генерал Москальов доповідав, що ситуації ситуація Асуф, Одеса. Генерал Наєв. По півночі, звичайно, постійно на старці опрацьовуємо постачання боєприпасів, зброї. незмінно працюємо із партнерами, щоб посилювати тиск на Росію. Сьогодні у Києві з візитом була пані прем'єр-міністр Ісландії, держава, яка допомагає політично і гуманітарно Україні, яка додає свій голос до глобальної коаліції захисників України та свободи. Ми обговорили співпрацю на Євроатлантичному. Європейському напрямках в міжнародних структурах одне з ключових питань покарання держави терориста та усіх російських вбивців. Готуємось до саміту глав держав і урядів країн Ради Європи, що відбудеться в столиці Ісландії, і може мати вагоме значення для притягнення Росії до відповідальності за агресію. Сьогодні ж говорив із паном Мердуком Сіо Корпорації Фокс та співголовою НІСКОРП однієї з провідних медійних структур Сполучених Штатів Америки рік тому, саме у цей день, під обстріл російських військових у Київській області у Горенці, потрапила група журналістів, що працювали для Фокс. Тоді загинули П'єр Закржевський та Олександра Кувшинова. Був важко поранений Бенджамін Холл. Загалом, трохи більше ніж за рік, були вбиті. Та поранені десятки медійників. Кожне життя ми цінуємо, кожного і кожного ми пам'ятаємо, шануючи їх, шануючи усіх, чиї життя, чи здоров'я забрала ця війна, що сили наближаємо завершення російської агресії, покарання держави терориста, що сили наближаємо українську перемогу. Слава усім, хто зараз бою за нашу державу! Слава усім, хто став на захист України, світла пам'ять і вічна шана усім, чиї життя були забрані російськими обстрілами та ударами. Слава Україні!